Літо, дитинство, канікули. Уже цього тижня у більшості школярів завершиться навчальний рік і стартує час відпочинку. Для батьків же це завжди виклик, з ким і де залишити дітей під час тривалих канікул. Та як знайти баланс, аби й дитині було цікаво, і сімейний бюджет не постраждав, адже організований відпочинок – це утіха платна. Та й деколи 2 тижні можуть обійтися і до десятка тисяч гривень. Хочеться певності, що за такі гроші малеча проведе час пізнавально, під наглядом, у безпеці. І головне, повернеться з цього відпочинку здоровою. Цій темі нині ми присвятимо майже годину ефіру головного завдання, аби разом із управлінцями, батьками і наставниками знайти відповіді на усі питання, які турбують. Тож залишайтесь із нами. Двотижневі школи дозвілля працюватимуть на базі закладів освіти Львова. Це аналоги літніх пришкільних таборів, але з насиченішою програмою та у цікавішому форматі. Так анонсують у міськраді. І більше про дозвілля учнів у місті довідаємося від Віктора Давнюка, начальника управління освітньої інфраструктури Львівської міськради. Він із нами зум-зв'язком. А як батьки планують відпочинок своїх школяриків, як самі організовують їхнє дозвілля, аби допомагати одне одному наглядати за малечою, будемо питати у Мар'яни Сугуйко, представниці Батьківської ради Львівщини. Вітаю вас, товариство, добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Вікторе, насамперед до вас запитання. Для початку, коли старт канікул у львівських школах, відповідно, і старт роботи шкіл дозвілля вже?
Знаєте, кожна школа у межах своєї автономії самостійно приймає рішення щодо завершення освітнього процесу і також затверджує структуру навчального року. І для більшості учнів львівських шкіл літні канікули цьогоріч розпочнуться 2 червня. Проте у нас є заклади освіти, де завершення навчального року заплановане на середину місяця. У когось канікули розпочнуться 9-го, а є такі заклади, і яких розпочнуться і 16 червня.
Угу. На цей період літніх канікул уже не перший рік у Львові запрацюють ці школи дозвілля. Чи виправдав себе цей формат за попередні періоди і як плануєте організувати літнє дозвілля для школярів?
Так, ми такі зміни провели 2 роки назад, і це вже втретє ми організовуємо школи дозвілля. Цьогоріч школа дозвілля, як і в попередні роки, проводитимуться у майже всіх школах міста Львова. На цих майстерках будуть, на цих школах дозвілля будуть майстерки, це будуть екскурсії, квести, вистави та виставки, концерти та руханки, експерименти, подорожі за місто і багато-багато чого цікавого. Серед обраних цьогоріч тем це є і STEM лабораторії, це є мандри Україною, мандри Європою, іноземні мови, кулінарія, мистецтво, природа, легенди та міфи і багато-багато-багато цікавого. У більшості закладів освіти школи дозвілля запрацюють у перших числах червня, але у решта будуть впродовж місяця з наступного дня після завершення освітнього процесу. І зареєструватися та отримати детальну інформацію можна безпосередньо у своїй школі чи у закладі позашкілля.
А це на скільки часу?
Це є переважно до 2 тижнів часу.
Пані Мар'яно, опція бабуся на літо або дача на літо є, на жаль, не у всіх батьків. І 2 тижні для багатьох це замало, аби прилаштувати дитину, щоб вона і відпочила, і відновилась, і час із користю провела. І плюс повномасштабне вторгнення, воно також вносить корективи у пріоритети. Хочеться і бути поруч, і бути певним, що дитина у безпеці у разі тривоги, щоб не хвилюватися. Над якими моментами у сучасних реаліях батьки найбільше ламають голови із настанням тривалих канікул на декілька місяців, і які виклики, які пріоритети зараз?
Ну, пріоритети, напевно, як у всіх, це безпека. Потім вже, щоб дитині було цікаво, щоб вона була під наглядом, під контролем і щоб батьки не переживали, коли вони на роботі чи зайняті, щоб дитина не жила вулицею, <laughs> а щоб проводила гарно час з якимись емоціями, щоб розвивалася, щоб це було корисно і пізнавально. Ну, звичайно, що безпека – це перш за все. Приходиться іноді платити за це.
До речі, скільки батьки готові віддавати в середньому за 2 тижні ось такого організованого відпочинку для їхньої малечі? І за вашими очікуваннями, що би він мав у себе включати? Бо це впливає на вибір табір або ось такі організовані школи дозвілля при навчальних, при освітніх закладах.
Ну, складно сказати, тому що в кожного є свої можливості і також пріоритети. Хтось ну, вважає, що краще вкласти в дитячий відпочинок, а комусь, можливо, потрібно якусь зробити покупку, <laughs> не знаю, додому. Тому тут важко сказати. Хтось може 5 тисяч виділити, хтось 15, хтось 20. Це досить така індивідуальна тема. Але, звичайно, ну, перш за все, по крайній мірі, з моєго досвіду, ми намагаємося відпочивати з тими гуртками чи з тими тур-клубом, там, де ми довіряємо чи тренеру, якщо це спортивний якийсь гурток, чи вчителю, педагогу, щоб розуміти, що все завжди під контролем і в разі чогось старший буде знати, як потрібно діяти в якійсь нештатній ситуації. Звичайно, там, ну, це йдеться і про харчування, і про сон, ну, здоровий, активний відпочинок. Ну, якщо це канікули, то це має бути наповну.
Пане Вікторе, школи дозвілля платні. Торік, якщо я не помиляюся, то вартість була приблизно 4-5 тисяч гривень. Якою вона буде цьогоріч і як ви взагалі розраховуєте цю суму, на що йде левова частка цих витрат, чи це на вхідні квитки у ті локації, де відбуватимуться екскурсії, чи це на харчування? Поясніть, щоб батьки теж розуміли, за що доведеться віддавати кошти.
Цьогоріч сума така сама, майже в середньому виходить 5-6 тисяч гривень. Проте кожна школа самостійно встановлює ціну табору двотижневого. У програмі входять відвідування музеїв, виставок, парків розваг, різні мандрівки, квести, творчі студії, майстер-класи. І оскільки це все є додаткові комерційні опції, то у ціну і входить сама собівартість цих послуг. Щодо харчування, то харчування у нас є разове харчування, є безкоштовне, проте є під час табору ще додаткові перекуси, і ми розуміємо, що додаткові перекуси також є платні.
Пані Мар'яно, 4-5 тисяч гривень за 2 тижні організованого відпочинку. Говорячи на вашому прикладі, з вашого розуміння обставин, це сума підйомна для батьків за ось такі описані розваги, чи це вже не надто бюджетний відпочинок?
Ну, звичайно, при теперішніх цінах це не є велика сума, хоча для когось це є, ну, для якоїсь сім'ї це є досить вагома сума бюджету. Але якщо враховувати, ну, власне, щоб це було якісно, і щоб і було харчування, і якийсь там транспорт, трансфер, і якісь екскурсії, ну, це все вартує. Тут хіба враховувати те, що частина компенсовується з бюджету громади, а частина з сімейних коштів, тоді, ну, можливо, такі варіанти.
В реаліях, в яких живуть українці, мені здається, що батьки готові до абсолютно усього і приймають будь-які виклики. Наприклад, якщо ініціативні, то можуть брати і дозвілля своїх дітей, і їхніх однокласників також на себе. Ми ось готуємо історію.
Досить відповідально.
Так, ми готуємо історію про таку ініціативну маму, яка для однокласників своїх дітей організувала такі спільне спілкування і відпочинок з ветеранами, аби ветерани відновлювались, мали своєрідну реабілітацію в такій неформальній обстановці, спілкуючись з дітьми. А діти, власне, вчились комунікувати із захисниками, із героями, які поміж нас. Знаємо і про випадки, коли такі ініціативні батьки організовують і канікули для своєї малечі. Поділіться досвідом учасників батьківської ради. Як даєте раду із плануванням канікул спільним, якщо потрібно заощадити кошти, але не жертвувати емоціями дітей?
Чесно кажучи, в мене такого <laughs> досвіду не було, але ну, це досить цікаво, напевно. Тут має бути повна взаємодія і довіра між батьками, тому що це все ж таки діти, в залежності, який це вік, тому що коли це, умовно кажучи, там 8-9 років, це має бути одна модель поведінки, а коли вже це підлітки 13-14 років, це складніше. Тому, ну, чесно, не мала такого досвіду, і мені було б, направду, цікаво навіть і послухати, як це відбувається.
А для своїх школярів ви як обираєте взагалі спосіб проведення літа, тому що вже ось-ось потрібно вже визначатись, обирати, вже не всюди є місце. Як у вас це відбувається?
Ну, мій школяр вже, грубо кажучи, на лижах стоїть, щоб поїхати до бабусі, <laughs> тому що там збираються онуки, їх кілька, і бабусі я, звичайно, співчуваю, <laughs> але там реально їм буде весело. І крім того, в нас є ще спортивний табір «Манівці», і ми їм не зраджуємо і дуже їх любимо. Не на правах реклами, але це реально команда, яка знає свою роботу і не робить тепличних умов для дітей, а навпаки такий досить жорсткий вишкіл, виживання в природі, там і в них зазвичай вони на воді проводять час, і це мені дуже подобається, тому що нашим дітям інколи не вистачає трохи такої адаптованості до природи. Це тиждень-два, а так загалом це, ну, село, бабуся <laughs> і друзі, які є щодня.
І літня засмага з дачі, яка довго затримується, мабуть. Пане Вікторе, а чи ведете ви статистику, бодай приблизно, який відсоток дітей з школи, в якій навчається і де працює також літня школа дозвілля, вони у цю школу дозвілля приходять? Чи є таке відстежування?
Минулого року ми вели таку статистику. Близько 5 тисяч учнів взяло участь у цих наших таборах, школах дозвілля. Це переважно учні початкових класів і учні 5-6 класів. І це орієнтовно складало 20% від загальної кількості школярів. Цьогоріч ми ще не маємо такої статистики, тому що зараз триває набір у школи дозвілля, але ми надіємося, що цього року, вже третій рік поспіль, буде, маючи рекламу школи дозвілля, таких учнів буде більше.
Ми вам дякуємо за думки, дякуємо за розповіді про можливості, власне, в освітніх спільнотах і про батьківські перестороги також. Віктор Давнюк, начальник управління освітньої інфраструктури Львівської міської ради, та Мар'яна Согуйко, представниця громадської організації «Батьківська рада Львівщини», були із нами на старті цього блоку. Скільки готові батьки витратити на якісний літній відпочинок для своїх школярів і як уже спланували їхнє літо, наші журналісти із цими питаннями вийшли на вулиці Львова і зібрали відповіді від батьків. Пропоную їх послухати.
Їдемо в Болгарію на 10 днів і такі тематичні денні табори. Дочка третій клас закінчила, буде пришкільний табір в школі 6,5 тисяч. Це найоптимальніша ціна, тому що буде харчування, буде робота вчителів, аніматорів, і це будуть поїздки, виїзди за місто, музеї, тобто дуже буде гарна насичена програма.
Молодший займається рукопашним боєм, то вони поїдуть в Закарпаття, там у них свій табір з тренуваннями, з усім. Це буде 3 тижні, трошки більше, ніж 3 тижні, з квитками, з харчуванням, з усім, десь до 20 тисяч.
Можливо, це спортивний табір футбольний. Старший син, а менший син 4 роки, це буде просто відпочинок з батьками. Орієнтовно 15 тисяч гривень сума табору футбольного.
Чесно кажучи, ще не думали над цим, але десь бажано з сім'єю з'їздити відпочити в якесь місто, можливо, в Тернопіль чи Вінницю на фонтани.
Звичайно, будемо відпочивати, в село будемо їздити. Куди ми ще поїдемо? На море, може, поїдемо, в Карпати, ну таке.
Моя донька приїхала за кордону для того, щоб мене побачити за 2 роки вперше. Поки я займаюся самою важливою справою в цьому світі. І моя донька проведе її в безпеці десь у Німеччині, на морі.
Як проведеш літні канікули?
Весело.
Якби в мене були діти, поки ще немає, я б їх на літні канікули обов'язково би направляв би до бабусі в село, щоб вони відчували той вайб, який відчували ми всі. Да? Не зараз там якісь модні табори, там якісь речі, тільки олдскул, село, все як має бути.
Так ось він приїхав з Німеччини мені на 2 місяці і буде зі мною. А потім поїде до дружини знов.
Літні канікули ми так далеко не плануємо, на жаль, будемо вдома в Києві.
Зараз вчимося читати і, можливо, відвідаємо Пласт.
Ось, якщо в них щось будуть, ми слідкуємо за ними і дуже подобається їх діяльність.